Садовий парканчик, ось чотири секції тут іде в комплект. Це комплект чотириста гривень коштує. І якось він вставляється. Тут, виходить, на одній штучці знизу отака, отака, ближче зараз покажу. Не знаю, як, як, як її правильно сказати, защолочка. І на іншій, виходить, зверху. Тобто дві разом їх зводимо. Одною рукою трошки, звісно, незручно. Ой, одною рукою треба важко попасти, чесно кажу. Бо я вже пробував. А, тому ось, ну, а ні, дивіться, попали, вроді так, попали, і просто воно вставляється. Оп, защелкну і все. І весь комплект воно вже, ну, стоїть защелкнуто. Е, довжина цих чотирьох секцій, це один комплект, чотири секції, чотириста гривень. Довжина, виходить, два п'ятдесят. Ось так він виглядає. В різних кольорах він буде в нас. Це зелений, е, точно буде білий, точно буде коричневий. Е, білий, коричневий, зелений і ще, здається, один колір є, ну точно уточнимо який. Е, будуть вони в нас в п'ятницю в магазині ось тут. Е, тому, кому треба такий парканчик, номер телефону в описі під відео, посилання на наш інтернет-магазин та інстаграм в шапці профілю.